І так, друзі, ну що, всім привіт, на зв'язку знову я Річард, і свою обіцянку я повністю буду виконувати. Що, зараз ми з вами дійшли до 1000 доларів, починаючи з 10, розумієте? Це ось в мене пачка тут сотні баксів, але ж ми розпочинали з 10 доларів і дійшли до 1000, ви розумієте? І що я вам хочу сказати, саме зараз ми з вами, як і домовлялися, трошки поторгуємо, але ж я хочу зайти на всю суму і саме по фракталам примножити і прямо при вас її вивести. Я думаю, це буде просто топово, тому що я вам можу сказати, приємного перегляду. І так, друзі, у нас є дійсно дуже багато варіантів, як ми можемо примножити наш баланс. Будемо заходити на всі гроші, так, що зараз фокус трошки. Будемо заходити на всі гроші, які ми заробили з вами, починаючи з 10 доларів. В нас є фрактали, є наш інвестинг. Ми зайдемо зараз в одну угоду на всю суму на фракталах і на всю угоду, на всю суму по інвестингу. Давайте розпочнемо з інвестингу. Але ж, друзі, дуже важливо, дуже-дуже важливо, що я вам хочу сказати. Ви так ніколи не робіть. А я так роблю лише тому, що ці гроші ми заробили з 10 баксів, мені їх не жалко, на основному рахунку я так не роблю, так як це не money management. І так, давайте обираємо нашу валютну пару, хай це буде CAD JPY, переходимо на інвестинг і в пошуку знаходимо наш CAD JPY. Після цього тиснемо на теханаліз, одна хвилина, нейтрально. Ні, нам це не підходить, тому шукаємо іншу валютну пару. Хай це в нас буде AUDJPY, чому б ні. Переходимо та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари AUDJPY. Так, дуже цікаво, що ж з цього вийде, але ж в нашій схемі я впевнений на всі 100%. Продавати також не підходить нам. Так, давайте GBP CAD. Так, GBP CAD. Дуже цікаво, дуже цікаво. Технічний аналіз. Одна хвилина. Активно покупати. І заходимо на всі наші гроші, які ми з вами заробили з 10 доларів. Заходимо вверх, так як нам і сказав саме наш інвестинг. Я повністю впевнений в нашій схемі з інвестингом, тому і можу дозволити собі саме ось так торгувати. GBP CAD, активно покупати, GBP CAD, активно покупати, і ви самі бачите, як він у нас йде догори. Але ж, друзі, дуже важливо, ніколи так не торгуйте, торгуйте лише на максимум на 10% від суми всього балансу, але ж це навіть дуже багато, тому що я вам можу сказати, 2, 3, 4, 5% це та сума, на яку можна заходити не більше. Ось це я роблю просто для контенту і показую свою впевненість саме в нашій стратегії. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, все виходить дуже впевнено, поки йдемо дуже впевнено, що я вам можу сказати. Дійсно, наша схема дуже чітка, але я в цьому в мене не було ніколи сумнівів. І просто подивіться, що воно зараз буде.
Зачиняється наша угода в плюс, і з 10 доларів ми вже маємо 1828. І це дуже гарний результат, друзі. І дивіться, як він далі йде. Дуже впевнена угода. Угоду ми брали саме по інвестингу. Кожен день тут торгую, що я можу сказати. Ну і тепер давайте на всі наші гроші зайдемо по фракталам. Це друга наша схема на ринку OTC. Тому що я можу сказати? Дивимось. І так, обираємо саме валютну пару з підписом OTC, ставимо 5 секунд і чекаємо наш фрактал. Так, дуже важливо не помилитися і побачити завчасно наш сигнал. Хто не знає, що таке фрактали, це наш новий індикатор. Зараз в нас з'являється наш сигнал, ось такий вниз або вверх. Ми чекаємо наступну свічку вверх. <laughs> А ну-ка. Дуже цікаво. Ось наступна свічка. <laughs> І ви просто бачите, як у нас це. Друзі, я просто в шоці. А якщо чесно, з 10 доларів дійти до 3500, ну це дуже сильно. Тобто, ну я дійсно в шоці, якщо чесно, ну дуже в приємному шоці. Ви бачите, як наш фрактал тільки що бачили, був фрактал вниз, і ось воно в 5 секунд зачинилося. Ми з вами зробили два плюси, два олина, але ж ви так ніколи не робіть, тому що так не можна робити, це не наша схема. Це я просто вам показую свою впевненість в нашій стратегії. Напам'ятовую, розпочинали ми з вами з 10 доларів. Зараз ми маємо 3510 і зараз будемо виводити їх собі на крипту, що я вам можу сказати. Тому давайте приступати до виводу. І так, друзі, ну що я вам можу сказати, вже перейшли ми з вами до нашого етапу виводу коштів. Це саме 3510 доларів, які ми з вами заробили з 10 доларів. І мені зараз залишається просто натиснути на кнопку «Продовжити». Це був дуже такий цікавий шлях, і що я вам можу сказати? Виводимо. <laughs> Все, друзі. Запит на виведення коштів надіслано. Ваш запит розміщено в чергу на обробку. Ви отримаєте кошти протягом кількох робочих днів. Але ж воно завжди так пише. Кошти прийдуть, мабуть, через хвилин 10-15 мені на TRC20. Вивели з вами кошти. Зараз на цьому аккаунті вже 0 доларів, тому що ми все вивели. І саме 3510 доларів ми з вами заробили. Ну, просто з 10 доларів. Це нереально. Це дуже гарна та цікава історія, що я можу сказати. Головне вірити в себе, і з любої суми можна дійти просто до величезної. Тому всім дякую.